Вітаю, друзі, нехай Бог благословить усіх вас, усіх Бог, нехай благословить і, щоб кожен був наповнений Його Святим Духом, щоб ви могли чути і розуміти, усвідомлювати Його слово. Для того, щоб бути сміливим. Щоб мати цю віру виконувати Його слово. Тільки тоді, коли Дух Святий говорить, ми маємо цю сміливість, щоб на практиці виконувати Його слово. Звичайно, Це залежить від віри, від вашої віри, від нашої віри. Кожен має свою власну віру, але віру в що і як ця віра буде діяти, як вона на практиці проявляється. У нас в Біблії є багато різних прикладів людей, які знали про існування Бога, але Абраам все, все одно були ідолопоклонниками, як і Авраам, до того, як почув голос Бога, подивіться, як це прекрасно, настільки це чудово. Ви, які страждаєте, можливо, проходите труднощі, ви дивитесь на усі ці труднощі, ви відчуваєте вашу біль. Те, що вас you оточує, ви відчуваєте ці you втрати, ви відчуваєте це фізично, це те зло, яке в цьому світі існує. І дуже важко людині oh, дивитися, вгору no, і в висоту, no, Божу, no, якщо навколо вас ось ці шторми, проблеми. Але коли Бог говорить, і Він говорить саме до тих, хто проходить важкі моменти, цей вогонь, як знаєте, можливість почути Бога в важкі Нелегкі моменти, тому що ми тоді втрачаємо, ми падаємо в відчай, ми дивимося навколо себе, нічого не бачимо хорошого і думаємо, що ми опинилися на глибині колодязя. Бог очікує, Бог очікує, що ми подивимося у висоту. Подивимося на. І де цей колодязь кінчається, щоб кричати і просити у Господа милості і допомоги, це та форма, яку Бог використовує, щоб говорити із нами, Важко прикликати людину, коли у неї все добре, коли в неї все в порядку, тому що коли у людей все добре, вони нічого не хочуть про Бога знати. Але коли люди відчаю, коли їм погано вони шукають будь-який вихід, вони намагаються виграти в лотерею, вони намагаються в гороскопі знайти де завгодно. Вони це знайти якесь передбачення чи почути, щоб вони відчули легкість, могли позбавитись від тої ситуації на певний час, і Бог. У своєму безкінечному милосерді говорить і говорить саме із тими людьми, які шукають його, говорить. Наприклад, наступне: Господь, якщо ти існуєш, якщо ти існуєш, це те, що люди часто розповідають, опинившись у важкому положенні. Вони говорять так, Господь, якщо ти існуєш, спаси мене, покажи мені своє чудо, і я буду уповати на тебе. І Бог проявляється, тому що Він хоче чути щирий зой, який із глибини нашої душі виходить. Щось, що може ось цю ситуацію, ось цей тиск, Полегшити. І Господь говорить наступне до усіх, звертаючись без виключення. Він говорить. Почуйте мене, хто женеться за правдою, хто пошукує Господа. Тоді Бог знає, що серед багатьох людей. Серед восьми мільярдів людей існують ті, хто шукають правду, навіть не знаючи Бога. Авраам не знав. Бог. Він був ідолопоклонником, але він мав цю жагу до правди. Він хотів жити по тій справедливості. Яку він розумів, і Бог з'явився йому, Бог говорив із Авраамом, і Бог говорить: нам подивіться на Авраама, гляньте на Авраама, батька свого, та на Сару, що вас породила. Бо тільки одного його я покликав. Але благословив був його та розмножив його. Це те, що ми хочемо. Усе, що люди хочуть, це бути схожими на Авраама, бути прикликаним і благословенним. І примноженим. Але Бог каже, Він говорить в Його слові з усіма, хто має вуха, нехай чує. Бог говорить з усіма. Але хто насправді хоче чути його голос тільки щирі люди, тільки люди, які щирі, і неважливо, якщо вони ідолам вклонялись до цього, були грішниками, неважливо, для Бога, Те, в яких вони опинилися обставина, неважливо, що в них в житті. Якщо людина щира, прозора, навіть якщо вона не освічена, агресивна, навіть якщо людина, погано вихована, але вона щира, людина щира, це та, хто справжня. Вона правдива, і це те, що сам Ісус показує нам, говорячи: є істина, хто за мною послідує, буде жити в цій істині, буде жити у правді. І, звичайно, це, ця істина буде берегти людину від зла. Тому що це істина істина Божа, Бог є істина. І коли людина істинна, щира, не та релігійна людина, яка знаєте, в Харамі молилася, і говорив приблизно наступне, показав нам цю молитву, говорячи самому собі, Боже. Дякую тобі, що не такі, як ці грішники, митники, які навколо мене, слава Богу, що я краще, ніж вони. Я даю десятину, я молюсь, я постую, а грішник, знаходячись поруч із ним, він навіть не міг підняти голову. І він бив себе в груди і говорив, «Боже, змилуйся наді мною, змилуйся наді мною грішником». Тоді Ісус говорив, «Ось ці будуть виправдані». Їх молитва буде прийнята, а того гордого Бог не прийме. Це характер Божий. Він працює із чистими із тими, хто щирий. Ви знаєте, що таке щирість? Що означає це слово? Це слово, яке показує, що людина нічого не ховає. коли, коли гончар робив посуд із глини, і то опалюючи її у вогні, деякі тріскались, щоб їх не викидати і не губити гроші. Вони замазували ці тріщини дрібні і фарбували. і здавалося, сторони, що вони всі однакові, що вони всі досконалі, вази, посуд Зовнішнім був хорошим виглядом, але деякі були замазані. Щоб сховати. Ось цю нехорошу якість, і покупець не міг бачити це. І були в обмані, але Бог бачить усіх нас, і він знає, ким ви є, ким я є. Бог шукає людей, які хочуть бути правдивими. Ці люди щирі. Чирі. Вони хочуть правильних, правдивих речей. Вони хочуть, іноді не роблять це. Але вони бажають цього. У них є цей намір. І Бог бачив це в Авраамі. Бог бачив щиру людину. Оч. І Авраам був ідолопоклонником. Але коли Бог прикликав його. Він сказав йому ясно: Авраам, вийди зі своєї землі і від родини своєї, і з дому батька свого, вийди звідти, іди звідти. Ви знаєте, Авраам, Авраам він зробив одну помилку. Він взяв із собою племінника, Лот. Це, звичайно, і за любові було. до... Свого племінника, який залишився сиротою без батька, хоча Бог сказав йому: залиш свою родину, залиш свою землю, дім батька свого, родину свою залиш. І йди до краю, який я тобі покажу. Авраам почув цей голос, був, почув і був, був слухняний. Був, і коли ми чуємо голос Божий, ми слухняні. Це реальність. І, може бути, іноді люди вони чують голос Божий читають, але не слухняні. Тому що Бог. Не відкрився їм через це слово. Д'явол засліплює розуміння людини, і людина не може чути. Але коли Бог говорить, люди можуть бути слухняними, як голос, який прикликав Авраама, голос Божий, який би ми всі хотіли би чути. Ми б хотіли чути. Кожен із нас хотів би чути цей голос. Колись я почув цей голос, колись я почув той же самий голос, який розмовляв із Авраамом, той же, той йому промовив, він і мені промовив, і промовляє. До усякого, хто слідує за Господом Ісусом, навіть серед скорбот, битву, несправедливості, переслідувань, ненависті неважливо. Хто чує голос Божий і слідує за цим голосом, іде до кінця? Сьогодні це Дух Святий, голос, який говорив із Авраамом. Це голос Духа Святого. А голос, ти який говорив. Зі мною це голос Духа е Святого. Він показує Jesus, нам Ісуса, нашого Спасителя, щоб Він міг ми помити ми. мене від моїх гріхів і врятувати Я мене, ми, викупити ми, мене. І то, цей, цей голос. Ми це він звучить. Він лунає, і я слідую за ним, слідую все своє життя. Вже 60 років, друзі, 60, я слідую за цим голосом. І коли я ділюся із вами Словом Божим, я стараюсь ділитися тим же духом, який я, Прийняв, щоб ті, хто бажає, також могли слідувати за цим голосом. І коли ми чуємо цей голос, голос Божий, ніхто, ніякий інший голос, не, мені не цікавий тільки єдиний голос Божий. І ми тверді. Ми маємо віру і сміливість, щоб виконувати і практикувати. І навіть, коли ми зустрічаємо труднощі якісь, перепони, ми не зупиняємося, ми йдемо. Це та сміливість, яка Дух Святий нам дає. І це означає хрещення Духом Святим. Коли він дає нам цю печатку, як прекрасно це, як це чудово. І його голос не затихає всередині нас. Він штовхає нас вперед. Тому ми постійно наполягаємо, щоб люди шукали і отримали Духа Святого. Поки це хрещення не відбулося, це означає, що ви ще не залишили ось цю землю, родину, дім батька. І якщо ми ще раз прочитаємо уважно, в 12 12 розділі книзі буття ви можете відкрити разом зі мною. Ora, і промовив Господь до Авраама. Вийди за своєї землі і від родини terra. своєї і, і з дому батька, батька свого, тобто залиш не все не позаду. Багато людей не, не можуть отримати хрещення Духом Святим, тому що вони живуть, тому що вони живуть і стають заручниками своїх сердець, Заручниками своїх сердець, які приліплені до близьких, до батьків, до дітей, до грошей приліплені позиції соціальної. Приліплені до популярності, люди приліплюються до речей цього світу, Бог сказав Авраму залишити свою землю. Подумайте зараз, тут йому було дуже добре жити. У нього все було в порядку. У нього була земля, дім він був спадкоємцем, батька, який був багатим, але Бог сказав йому все залиш все залиш. Іди в землю, яку я тобі кажу. І де ця земля? І не знав. Але Бог, звертаючись до Авраама, показував йому на шлях. Ісус сказав, я є шлях. Коли ми йдемо за Ісусом, Дух Святий направляє нас правильним шляхом. І багато людей не хочуть залишити ось це свірі, ви знаєте, мої, наприклад, родичі, або люди, які, яким я кажу про Ісуса, щось їм дуже подобається. Знаєте, люди вони відкриті, вони дуже можу сказати так, вони чесні, чисті, але коли я. Говорю це слово, хто любить батька або матір більше, ніж мене, той, хто любить сина або дочку більше, ніж мене, не вартий мене, коли я це говорю. Ви знаєте, очі людей, в той же момент, змінюються. Серце приліплене до сім'ї, серце приліплене до близьких. І так далі. Ісус сказав, хто любить когось або щось в цьому житті більше, ніж мене, не вартий мене. І багато не можуть отримати хрещення Духом Святим, знаходячись в церкві, і хто навіть роблять там пости, вони інформаційні, пости роблять чи від їжі, постяться вони. Люди релігійні, вони мають цю віру. Але вони знаєте, вони виконують усе, вірять з однієї сторони, а з іншої сторони не вірять, і не отримують, тому що коли ти щось хочеш, Дух Святий повинен тобі наступне показати. Бог не дає від частини духа, Він дає без міри його. Як ви думаєте, Бог прийме від нас. Теж якусь маленьку частину, знаєте, 99% я даю ось, бо хочу все, 100%, усе за все. Саме так, друзі. Багато людей страждають, тому що не чують голос Божий. І не чують, тому що немає дух, хрещені Духом Святим. Завтра ми більше про це поговоримо. Нехай Бог усіх вас благословить. До зустрічі, друзі. Okay.